Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже легкий та простий у приготуванні салат з пекінської капусти. Отож, розпочинаємо. Пекінську капусту нарізаємо соломкою. Я її розрізаю на три частинки, так як вона у мене велика. Вкидаємо її одразу в глибоку миску, де будемо поєднувати всі інгредієнти. Далі беремо крабові палички і розриваємо їх вилочкою. Звичайно, можна кришити кубиками, соломкою, але сьогодні я хочу приготувати їх саме так. Крабові палички обирайте смачні та соковиті, адже від них залежатиме смак вашого салату. Вкидаємо їх в миску до капусти. Свіжі огірочки, в мене корнішони, нарізаємо соломкою. Сюди ж всипаємо консервовану кукурудзу. Солимо та перчимо за смаком і перемішуємо все з майонезом. Якщо ви не будете одразу вимішувати і їсти весь салат, раджу це робити частинками, тому що кукурудза і огірок будуть виділяти сік. Ось і все, друзі. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!